Ну, вернее, срок два роки, це ж так багато. Ну, це ж.
Ну, це багато для Біовели.
Це ж.
В основному чотири-п'ять місяців працюють.
Мгм. А скільки получаєте там гроші?
Ну, я зараз вже працюю по сім сорок чотири. Ну, був такий вопрос, що піднімуть тариф мені.
А, ну, а скільки в місяць? А що ви робите, які процеси?
Я працюю від вас, е, працює Інна Семеніхіна.
Я знаю, це моя подружка.
Ну, це я знаю, в цеху разом працюю.
Ну, і їй теж поставили сім сорок ставка.
Ой, я не знаю. Мабуть, у неї вісім уже, я не знаю точно.
Хорошо, а что вам подняли? Там вообще четыре восемьдесят.
Ну, я з операції всі знаю в цеху, і мені сказали умови вчитися на слайсері вже.
Хорошо, ну а сколько в месяц получается?
Ну, дев'ятсот, це як у мене всі виходи, можу на подработку вийти, бувають, мене вночні просять.
Так це ви, наверное, кажете сім сорок це н- брутто?
Ну да, грязними.
А, отак от. Я понял.
Грязними, да.
Ну і безкоштовне житло і харчування, да, безкоштовне?
Ну да, житло ж і харчування безкоштовне.